Він десь щезне. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Шукаю ваші запитання, їх всі виписала. І зараз ми з вами будемо дивитися відповіді на ваші запитання. І ось перше, будь ласка, Наталю Іллівно, подивіться Гуляйполе Запоріжжя. Ну, давайте подивимося. Це ві ем пише, да? Гуляйполе. Що буде з Гуляйполем? Що буде далі з Гуляйполем? Запоріжжя. Друзі, що по Гуляйполю? Ми бачимо з вами солдат, який там похує... О, господи, дивись, язик. По Гуляйполю, друзі, ми з вами бачимо, як наші воїни стоять на сторожі цього міста. Безумовно, що це така сумна історія, де нікому не хочеться цього робити. Ми бачимо, що ніякого задоволення люди там не отримують. І їхні діти за ними страждають, що вони, батьки не з ними. Ну, тобто і ті, хто там проживали, ну, ви розумієте, нічого такого хорошого не можна сказати. Тут тільки сум та й годі. Бо диявол хоче захопити це місце, і ми бачимо з вами, що це, знаєте, як та мрія, яку він, ну, хоче здійснити і хоче захопити все, що там є. І ми бачимо по тройки Пентаклі, що там багато розрушено, багато біди там, нічого поки хорошого немає. Чи захоплять, не знаю. Давайте я подивлюся, чи буде захоплено Гуляйполе. Наразі захоплення немає, просто вони вибивають там все, вони руйнують все, розумієте? І так, Гуляйполе чи буде захоплене рашистами повністю. Ну, дивіться, вони сунуть, оце тройка, це багато людей, так? І туз мечів. Не все для них так добре, як вони би цього хотіли. І вони будуть важко просуватися, я не бачу наразі захоплення, тому що тут Україна, свята українські, залишається за Україною. Для рашистів це така якась поки нездійсненно. Дай Боже, щоб це й було так, як ми кажемо. І дивимося всю Запорізьку область, що там буде далі, що буде до кінця року, і підемо потім відповідати на інші запитання. І так, Запорізька область, що буде до кінця року.
Бачите, та сама карта випала. Ті самі карти, ну, от, будь ласка, вам. Ну, рашисти, вони, ось бачите, це вся область для них така, така як манна небесна, як, начебто вони знайшли там щось таке, чого в них немає. Ну, такі, да, такі, там зовсім другий дух, чим в Росії, на рашки. Ну, наші будуть відбивати їх, розумієте, і в них нічого не вийде. Тобто бажання в них не зникає, вони будуть і обстрілювати, і е, руйнувати. Це в, у них, вони такі є руйнівники та злодії. Так, Куп'янськ, Харківська область, Куп'янськ. Питає Наташа Ко, Конд, Кононіхіна. Чи, може, я помиляюся? В нас світла немає, <laughs> поганий світ. І так, Куп'янськ, що, що з Куп'янськом, Харківська область? Ну що, вони стукаються в двері, бачите, і там дуже важко їх стримувати. Ну, вони стукаються, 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 стукаються. І поки я не бачу їхнього проходу, вісімка мечів, але по вісімки, розумієте, ми держим, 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 і будь-який момент може бути критичним. От будь-який момент. Ну, поки що він не наступив, той критичний момент. Е, так, е, Харків, подивіться Харків. Ну, давайте подивимося Харків. Що з Харковом? До речі, про Харків я дивилася велике відео, подивіться на Гадання Т В про Харків, там і про місто, і про чий він буде. Подивіться на моєму основному російському каналі Гадання Т В. Ну, дивимося тут відповідь. Харків буде важко, але буде стояти, і в Харкова хороша доля. Да? Це ми бачимо, що по тройки інша доля жде, чекає. Тобто вистоїмо, друзі. Слідуюче запитання, коли, когда війні конець? Ну, давайте, когда війні конець? Що карти від, будуть відповідати нам? Як вони нам розкажуть, як це буде? Коли війні кінець?
Бачите, вона не закінчується по сімерки мечів, це нема закінчення. Тобто вона ще, ще буде тривати і не закінчується. Король чаш, рицар чаш – це карта однозначності, і в ній немає паралельних доріг. Тобто карти кажуть, буде тільки так, буде багато. сімнадцятий аркан – карта повтору. Тобто, отак, і йде, йде, йде. Буде знамення, буде щось таке, при чому тоді війна закінчиться. Оце буде знамення. Ну добре, а що за знамення? Вони так відповіли, що війна тривала, да? Що за знамення, що должно статися? Що за знамення, що закінчиться війна? Першу карту я бачу, це карта Ієрофант, це президент, однозначно. І тут сказано, що це щось президент буде казати, і разом з якимись людьми ми бачимо четвірку пентаклей, це карта грошей та якоїсь вигоди. Тобто це навіть не переговори, це дадуть нам гроші. І я дивилася на іншому своєму каналі, що нам повинні дати оці заморожені активи Росії. І таке вони їх дадуть, і при цьому, значить, у нас будуть гроші на війну, на ведення війни. Це ж Росія чого хоче, щоб нам не дали ці гроші, а вони хотять, Путін хоче віддати Трампу. І, і за чого? Тому що якщо ці активи, заморожені російські олігархів, віддадуть Трампу, то Україні не буде за чим воювати, і тоді Україна, ну, точно програє. Трамп відказується, що він нам допомагає. Європа на себе такі гроші не візьме, і тому Україна повинна буде піти на зділку з Росією, не дивлячись ні на що, просто програти і все. А так, якщо дадуть гроші, то ми зможемо ще триматися де два роки. Два роки, друзі, зможемо ще триматися. Зрозуміло, що мало воїнів, але зараз переходить війна в дрони і все таке. Тому Як для Зеленського закінчиться ця війна? Зрозуміло, що поки не закінчиться війна, виборів не буде, тому одно, я думаю, що іменно Зеленський буде закінчувати. Хоча на нього було покушення ось на, на його самоліт. І я казала, що його, його хочуть вбити. І так, як для Зеленського закінчиться війна? Дивіться, четвірка жезлів – це карта везіння, він просто везуча людина. Розумієте? І їхні попитки всякі, і свергнути його, і вбити його, воно їм не вдається. Тьфу-тьфу, добрий час сказати. Четвірка мечів – це карта, ну, не знаю, мені кажеться, що він буде когось просити на колінах. Просити на колінах, щоб нам дали. Він готов просити на колінах, щоб виграти, щоб захистити Україну і насамперед і себе захистити, і Україну захистити. Він готовий стати на коліна та просити європейців, щоб йому дали все, що треба. На колінах це може бути образно, друзі. Ну, ви, ви розумієте, ми тут можемо розмовляти і образами, ми бачимо. І далі карта мудреця, да? Тобто він вийде з цієї війни як мудрець. Вже такий опит, що, не знаю, дуже великий опит. Так що ще він не списаний ні з яких абсолютно командних посад. Його ще жде таке майбутнє людини, яка багато чого добилася. Давайте подивимось, чим для Путіна закінчиться ця війна, і побачимо, хто з них програє. Бачите ви ці карти. Тобто для Путіна перша карта – імператор. Імператор – це той, хто сидить на троні. Той, хто показує себе як лідера. І неважливо, це двійники чи хтось. Це просто така система, де повинен бути якийсь лідер, і всі на нього рівняються. Але далі карта жріця. Що буде з Путіним, сказано, це взагалі невідомо. Невідомо. З тузом жезлів він щезне. Розумієте, карта, от як ми сьогодні бачили карту е, зірка, і там ця карта говорить, що буде знамення, так ось це знамення ісчезновення Путіна. От просто він іщезне, він десь пропаде. І не скажуть, що його вбили, і не скажуть, що з ним щось сталося. І нічого цього не скажуть, тому що він просто пропаде з поля зору. Ви бачите, Ієрофант, жриця, туз жезлів. Жриця – це пропасти, це десь щезнути. А потім вже можуть сказати, що там з ним сталося. Ну, е, ну, це може на неділю бути. От як ви почуєте тільки, що він щез і немає його ніде, будуть е, консерви, вони там розморожують консерви. Консерви – це такі зарані зняте відео, де він там щось робить, але це знято, допустимо, три місяці назад, півроку назад і навіть рік назад. І вони показують оці консерви людям, щоб вони не знали, що його немає. Як тільки ви почуєте, що десь показують консерви, що це його насправді десь немає, а можливо, не знаю, чи це якась операція, чи це щось з ним сталося, інфаркт, інсульт, все що завгодно. І в цей момент його не будуть ніде показувати, а будуть показувати е, заготовки. Але журналісти завжди знають, що це не дійсне відео, що воно було знято дуже давно. І як тільки ви це почуєте, так і знаєте, що війні кінець, бо з ним щось сталося, щось трапилося. Поки підготовлять двойника, скоріше всього, це вони не вспіють, або той двойник, ну не знаю, або в них один двойник остався і він щезне. Ну, розумієте, сказано, що він просто пропаде, зразу вам кажу, бо в нього є зміни судьби. Між прочим, я дивилася, що по предсказанням він буде правити енне количество літ, і це сімнадцять років, по-моєму, і ці сімнадцять років, по-моєму, сімнадцять, вони закінчуються в маї місяці слідуючого року. Тому кінець правління його точно є в слідуючому році. Так, мені підказують, да, що це буде в слідуючому році, станеться, він десь щезне і його не буде довгий час, а потім зможуть признатися, що він десь з ним щось сталося. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, у кого є бажання на себе подивитися чи на своїх рідних. Телефончик ви бачите на екрані. Всього найкращого, ми обов'язково переможемо.